Це будується рекреаційний пункт, е, програма Д П «Ліси України». Е, Тут зможе відпочивати будь-який бажаючий, е, так як Ірпінської громади, і прилеглих сіл, і міст. Е, Будь-хто зможе зі своєю сім'єю прийти бе- безкоштовно, е, відвідати, відпочити, набратись сил, емоцій і провести гарний час.
Е, коли у нас здача в експлуатацію?
Е, Здача планується на наступному тижні. Я-
І це робиться за кошти державні?
Це все державна програма Д П «Ліси України».
Да. Друзі, ну, проведу далі таку екскурсію. Такі зони відпочинку по Україні, хто їздить по трасам, дуже багато. Вони більшість на державних трасах. Бачимо невеликий дитячий майданчик. Такі будуть у нас чотири альтанки. От хлопці закінчують. Буде мангальна зона. І посередині, як в проєкті, тут будуть лавочки зроблені. І тут наші містяни зможуть відпочивати. Плюс міська рада е, зробить відеонагляд, зробимо освітлення і е, прибирання, обслуговування ми так само беремо на себе згідно меморандуму.